Як діяти, якщо опинилися під завалами? До нас зараз приєднується начальник частини інженерного забезпечення ДСНС України в місті Києві Сергій Вовк. Пане Сергію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Дайте нам чіткий алгоритм дій. Якщо внаслідок обстрілу людина під завалами, що їй робити?
Дивіться, важко сказати завжди про якийсь чіткий конкретний алгоритм, так як будь-який завал, будь-які результати обстрілу, вони ніколи не є типовими. Головне, про що нам потрібно пам'ятати. Найголовніше, що вас в будь-якому випадку завжди може врятувати, це спокій. Тобто не піддаватися паніці. Як тільки людина починає панікувати, її дії, її рухи можуть бути максимально необдуманими і можуть призвести, на жаль, до фатальних випадків. То, якщо ви будете зберігати спокій, в будь-якому випадку вас знайдуть, в будь-якому випадку ви зможете протриматися довше, ви зможете вчасно подати сигнали, і в будь-якому випадку вас врятують. Тобто, рятувальники на меті першочергово завжди мають одне єдине завдання – це врятувати будь-якою метою кожного потерпілого, кожної людини, яка під завалами. Тому потрібно зберігати спокій, це найголовніше. Також ні в якому разі не потрібно розбирати самотужки завали, тому що якщо людина знаходиться під завалами, її коло, яке вони бачать, тобто навколо себе, кругозір, він обмежений. І ви ні в якому разі не розумієте, що знаходиться над вами. Які конструкції знаходяться над вами. Може бути якась бетонна плита, може бути перекриття і балка, яка тримається, грубо кажучи, на волосині. І ваші дії, ваші рухи, коли ви будете самостійно намагатися розхребти завали, вони можуть призвести лише до раптового обвалу тих конструкцій, які обвалитися би самі по собі не мали. Також дуже важливим моментом є те, що при можливості обов'язково потрібно захистити свої органи дихання та зору. Тобто ми беремо якусь тканину, ми, якщо є можливість, якщо, звісно, є якийсь респіратор і так далі, це буде взагалі чудово, але ми говоримо про моменти, які можуть спіткати будь-кого коли завгодно. Тобто ми закриваємо органи зору та дихання для того, щоб захистити себе, зберігаємо спокій і намагаємося не кричати постійно. Тобто кричати потрібно і подавати сигнали тоді, коли є хвилини тиші, так звані, коли всі роботи на об'єкті завершуються. А другий момент, коли необхідно вже кричати та подавати сигнали голосно, коли ви вже чуєте, що хтось знаходиться біля вас, і коли ви чуєте, що питають, чи є тут хтось живий, чи є хтось на місці, чи є тут люди і так далі. І коли ви вже чуєте запитання, які можуть бути дійсно направлені до вас, от тоді подавайте сигнали.
Коли ви просто знаходитесь під завалом, це можуть бути сигнали, ви можете чимось стукати по бетону, металевим конструкціям, по батареям, залежить від того, де ви будете знаходитись. Тобто конкретно тут сказати важко. Ви можете просто подавати такі сигнали. Повірте, їх все одно почують.
Угу.
Почують за допомогою різноманітної новітньої техніки, також працюють кінологічні групи, є де собаки будуть вас шукати і почують звук. Також є багато новітніх технологій, типу тих самих ехолокаторів і так далі, які використовуються. В ДСНС надзвичайно велика кількість пристроїв, способів та методів для знаходження та порятунку людей, які знаходяться під завалами. Величезна кваліфікація у всіх і, на жаль, досвід, який отримують наші рятувальники, практичний досвід з 2022 року, з початку повномасштабного вторгнення, він надзвичайно великий. Шкода, що такою ціною, але досвід дійсно насправді дуже великий, і вони знають, як вас знайти.
Так, тобто, пане Сергій, так, якщо підсумовувати, то не намагатися розбирати завали, от в якому положенні знаходишся, старатися так і бути, не кричати постійно і передусім заспокоїтися, тому що коли ми нервуємося, ми дуже активно дихаємо, а нам там не зрозуміло, скільки часу доведеться провести.
Ваша головна...
Тому спокій, подавати сигнали, коли біля вас уже є рятувальник, нічого самостійно не розбирати, за можливості закрити органи дихання і очі. Правильно?
Все вірно, єдине з приводу положення, в якому ви знаходитесь, якщо у вас є можливість забезпечити себе і прийняти, так би мовити, безпечну позицію типу як позу ембріона, це буде взагалі прекрасно.
Угу.
А все решта ви підсумували вірно.
Дякую вам величезне. Це був Сергій Вовк, начальник частини інженерного забезпечення ДСНС України у місті Києві, який нам розповідав, як залишатися і врятуватися під завалами.